За весь час своїх мандрів Україною я не раз переконалася в тому, що земля наша просто створена для туризму. Є чим чарувати і дивувати. Тож цього разу я просто вирішила тицнути пальцем на мапу, і от куди ця авантюра мене завела. Містечко Тростянець на Сумщині. Щось підказує мені, що день сьогодні видасться вражаючим. Досі я знала про це містечко лише те, що в ньому давно роблять шоколад. Тож мандрую майже наосліп. Місцеві порадили одразу прямувати до історичного центру. У серці Тростянця красується унікальний форт. Його аналогів немає в світі. Вражає, правда? Я бачила чимало старовинних фортів, але такі форми. Цю будівлю тут у Тростянці називають форт-манеж або круглий двір. Його ніколи не використовували за призначенням для оборони. Зате ці стіни добре пам'ятають театральні вистави і пишні прийоми князя Голіцина. Круглий двір для власного спокою звів тростянецький поміщик Надаржинський. Там таки розмістив стайні, манеж і охорону. А от наступний власник містечка Василь Голіцин вирішив, що у такій красі житимуть не солдати, а слуги мистецтва.
З нього зробив його справжній амфітеатр. Чому? Тому що там дуже гарна акустика. І не треба було, тоді в ті часи не було підсилювачів звукової апаратури, да, і треба було аплодувати, виступати, щоб всім було чути голос акторів і так далі. Така трупа в нього була спеціальна, яка жила в одній з башен, які там вміли і танцювати, і співати, і якісь там на конях щось показувати.
Зовсім поруч із фортецею я натрапила на красивий маєток. В історичних документах його називають «панський дім». Якого пана, вирішуйте самі. Їх було троє. Надаржинський, Голіцин і останній – цукровий магнат Леопольд Кеніг. І кожен господар вніс свої архітектурні корективи. Тому очі тут розбігаються від різних стилів. Садиба красива, але я вирішила оглянути і околиці. Місцеві казали, що у глибині старого панського лісу є дивний грот. Грот німф, чомусь його так називають у Тростянці. Німф я поки що не зустріла, але, гадаю, я на місці, і ось він. Всередині гроту досі можна побачити входи у підземелля. Вони зараз завалені, потрапити туди не можна, але з ними пов'язано дуже багато цікавих історій. Наприклад, я сьогодні чула, що вони вели до якоїсь секретної кімнати, де князь Голіцин скликав таємні збори. Так це чи ні, історія про це мовчить, але подейкують, що Василь Голіцин входив до масонської ложі.
Хай там як, а я раджу вам побачити раритетний Тростянець самим. Сюди зручно дістатися від Сум. Квитки до круглого двору та садиби коштують до 10 гривень. І перекусити, і відпочити туристові є де. Тож приємної мандрівки!